РУТА – це крилата ракета, яку вперше було представлено на виставці озброєння Євросаторі, що відбулася у дві тисячі двадцять четвертому році у Парижі, на якій презентувати себе зібралися понад дві тисячі компаній та асоціацій із шістдесяти двох країн світу. Україна була представлена п'ятьма стендами від чималої кількості вітчизняних компаній, багато серед яких брали участь у такому заході вперше. Разом з іншими новинками у столиці Франції було показано для широкого загалу і українську ракету «РУТА». Зазначається, що нова зброя має максимальну дальність польоту, яка становить триста кілометрів. На одному із зображень, що потрапило до інтернету, показані бойова частина, фіксоване крило, паливний бак та блок електроніки, а також малогабаритний турбореактивний двигун, завдяки якому ця ракета здатна здійснювати політ на швидкості від п'ятисот до вісімсот кілометрів на годину. Завдяки високій швидкості збільшується ймовірність ураження ворожої цілі, адже таку ракету фактично неможливо збити за допомогою гелікоптера, як це московити роблять з українськими дронами камікадзе. Також стрілецька зброя безсила перед такими повітряними цілями. Для збиття рути потрібно уже застосовувати більш дороговартісні методи, наприклад, такі комплекси протиракетної оборони, як БУК чи Панцир С один. А враховуючи те, що так звана Росія має велику територію та відносно малу кількість систем Пе Пе О, є достатньо ділянок на ворожій території, які не мають протиповітряної оборони взагалі. Тому українську крилату ракету можна застосовувати із високою ефективністю. Більшість технічних характеристик рути виробник не повідомляє, проте відомо, що вага її бойової частини становить сто кілограмів, а також те, що вона має відносно невисоку ціну у порівнянні з іншим подібним озброєнням.